Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо справжнє диво – яскраві магнітики з гіпсу, які можна прикріпити на холодильник або подарувати комусь особливому. Ви, мабуть, бачили магніти з подорожей або у вигляді тваринок, квітів, сердечок. А тепер уявіть, ви зможете зробити свій власний магнітик, той, що існуватиме тільки в одному екземплярі у світі. Ми познайомимось з таким матеріалом, як гіпс. Він швидко твердне і дозволяє створювати цікаві фігурки. А далі найцікавіше – ми їх розмалюємо і приклеїмо магніт. У вас буде повна свобода фантазії. Готові? Тоді почнемо створювати наші гіпсові шедеври. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо хочете більше таких відео.